Алло,
Да.
що ти?
Привіт.
Привіт.
Та нічого, дзвоню, новость сказати.
Хоч хорошу чи погану?
Ну, та це тобі судить уже.
Ну, кажи.
Короче,
Ой, ё-моё.
і собі не досіяли, короче, жопа.
Угу. Сівалка зламалась, да?
Да, розпалось усе.
Ё-моё. Ух, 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 Ігор, це ти, конечно, ну, блін, ти кажеш, тобі судить, блін, херова новость. <laughs> Тут не мені судить. <laughs> Тут і тобі, і мені херово.
Та ну таке, да.
Угу. Я поняв, блін. Ну це ви по часу довго будете чинити, да?
Та задовбав, уже отсіяли, вже тебе ждем. <laughs>
Хух, блін, Ігор, в мене серце колоть начало, ну йо-моє. Блядь, ну ти, Ігор, конечно, от без шуток, ти міг в театрі працювати. Я даже не на секунду не усомнився, я тобі клянусь. Я от сидів і вірив, і такий, йо-моє, думаю, що робить, йо. Ні, Ігор, ти ж мені тоді по днях сказав приблизно. Я думаю, щоб не було такого, що я там оїду, ой, підождіть, щоб і вас не подставлять в плані потока роботи, щоб я був на місці.
Оце вам і кінець квітня. -3, мабуть, ночі було. Диви, що робиться. І так, усім привіт. Учора закінчили ми кукурузку сіять. Ще я ще й огородики знайомим поотсівав. А сьогодні у нас же ж є ще ж Ярік. <laughs> Я кожного року так відео кажу, у нас ще ж є Ярік. Ярік кулачки за нас держав. Я йому вчора дзвоню, трошки його піддьорнув, що ми поламалися, а так хоча хто знає, ще все впереді. Коротше, Ярік зразу розстроївся, а потім я кажу, не парся, все тут все нормально. Давай, кажу, він вже приїхав, вже ось погрузилися, підналаштували сівалку під його посівне КВСовське, під систему Клерфільд. І таке воно, ну трошки, ну я вас покажу, ладно, таке, фракція така в нього цікава, що бува попадається, два двойники попадаються. Ну я вас підстроїв, вроді би то нормально. Зараз погрузилися, печем на поле, Ярик вже поїхав туди, доїду, там включуся, щоб не затягувати відео.
А, ти б сказав, я б хоч принарядився.
А що тобі наряжаться? Я ж буду фільмувати тебе по-любому.
Та питань нема.
Як ти засипаєш, щоб...
Ти ж не знімав.
Кого?
Ярік міняє сівозміну. Тож ви щас я сою.
Так ти ж хотів сою сіять. Ти ж хотів сою сіять, чуєш?
Ось один. Ось другий. І собі два.
Та давай і мені візьму.
Та не надо, та хай Вітько гуляє всі мішки. Щас засипав.
Хоча, ну так ми ж не будемо.
Нащо його все?
Ні. Що, всі ти хочеш щось?
Та ні, ми ж не засипали. Це вже ми засипали 8 мішків.
Так, ага. Да, правильно, не треба. От такий, да.
Та ну, це подарили нам.
Подарили?
Ну як тоді ми кукурузи 200 мішків купили, нам за кожні 10 мішків кукурузи мішок соняха. Так що хуй знає, яке воно подарочне.
А, ніфіга собі. <laughs> Так це ж чуєш, ти ж і в нас в Волгі така сама буде, хоча там небагато, в принципі.
Ні, я ж кажу, ми зробили аналіз. Бачиш, кожну надрізали, кожну різали віддільно, по жменьки брали і робили аналіз всього.
Вітько, ти по повній засивалюєш.
Да. Вітя, йопся мопся.
А що?
Так не хватить щас ще поповніть, диви.
А забери ось, чуєш, забери ось цю.
Чого не хватить?
Не розсипай, Вітько, йолки-палки, що ти...
Та там три зернини.
Ага.
Та нічого собі, там на гектар посіять.
А нахуя його вийобуватися потроху?
А ну ось очі, дивися.
Так ні.
Ось паличка. Ну така, звісно.
Що?
Паличка, бач, забери ось.
Щоб блін, ти дивись, що вони додають.
І ось
А що тобі, повної сівалки хватить? Якраз повних банок на 40 гектар хватить.
камінчик якийсь.
Ні, я не за те, я ж не брав все насіння.
А нахуя ти не брав?
Так що не насипай.
А скільки в тебе його?
Ну, це іще два мішка.
Та чого ти приїхав з пустою машиною?
Так того, що воно, а смисл мені вертатися з ним назад? А дядь Боря буде казати, що ви їздите з повною сівалкою.
Та ні, воно в полі ми ж кукурудзу більше насипали. Ми банки теж просто повні засипали кукурудзи.
Ну, що я повну насипав.
Да, це ж воно легше, нічого страшного. Воно нічого не нормально, це. Ну я не це, не виділується. А це такий сульфат, що сипеться він хорошо.
Таке, блін, хоч в кольця засовуй. Що, я тоді подавати?
А цьому все мало землі.
Правильно!
Все лізе й лізе, йолки-палки. Скоро на дорозі будеш.
Не перегравай, це так кожен год.
Що іменно?
Ну, треба по асфальту.
Да?
Ну а куди йому кінь?
Назад!
Та ну це, блядь.
Ну диви, скільки влага, йолки-палки.
Угу.
Собирай черв'яки. Та йде влаги нема. Тут влаги на місяць.
Не, ну если Витя так сказав. Що таке?
Та щось катки, це там камінюка, що вони так трохотять. О.
Ти поскакав.
Хе-хе-хе.
<laughs>
Да, щас мені сівалка так скакать.
Що побризкаємо, що не побризкаємо.
Та не, Вітя, все надо побризкати, що ти? Можна ж буде її оставить, а потім просто чик, разик пройти,
Що може?
Ну, перекриється сильно, ну.
пригнути.
Ні, ну ти ж будеш край от ходити сюди ж по кругу, ти чого ти не зачепиш його?
Так, зараз все зробимо. Все зачем?
Ну.
Все зачем?
Де считай?
Ось сьо. Оце рядок. Оце рядок іде.
Ага.
Отакого акуратненько рий, не дуже глибоко.
Як? А як?
Ну, типа отако, да. Ну, може, чуть глибше.
О, черв'як.
Черв'як. Бач, не сіє, нема. <laughs>
Хе-хе-хе.
О!
О!
Вон. Одна. Положи на місце. Ну да, десь може там.
Ну слухай, вологу засовує, да?
Воно придавлює по боках хорошо, я тобі скажу. Обволакує непогано.
Десь отут должно бути.
Воно правіше, о, бач, ось що було.
Да.
Два. І зараз будемо считати, що воно виходить.
Хочеш вище підняти?
Можу глибше засунути.
Та не надо, мабуть, хай.
У нас
Глибше? Наоборот, та не надо.
3,5 десь отаку, типа, до 4 сантиметрів. Ну, 4 сантиметри це сонях обично сіється. Так. Та ти глибоко пішов, мать.
Да.
Ну, правіше, лівіше, воно отак. Отут оце, отак, оце бровка, оце. Це катки укотуючі.
Та я понял. Есть.
Так, зараз тобі рулетку дам, підожди. А ну, держи, тяни. Так. Це тобі дивися.
Скільки?
Це ще не метр. Тут буде ще одна зернина, виходить.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
5 на метр. Красота. Красота.
5 множимо на 14,3. 70 даже.
Ну воно може слідущий метр 4 бути.
Пробуй другу рить. Пробуй другу рить. Зараз лінію цю.
Давай.
Давай на ті, що там пройшов, воно свіженьке. Так, ну що, стартанули ми Яріку посів. Трошки підналаштувалися, тут на краю в нього така посадка, я поки підрівняв. Зараз вже закрутив GPS, автопілот працює. Ну, трошки, бачу, є на його полі, ну, містами було трохи, сигнал трошки пропадає, менше супутників, але, ну, це, в принципі, рівненько, якщо ось можу показати. Містами бувають огріхи, а так, в принципі, йде непогано. Так. Поки зараз по нормі підналаштовуємося, бо воно то 4, то 5 кидає, от воно і багатувато, і мало, поки вирішує Ярік, чи йому нормально, чи так по посівному він определяється. Що в нього там, бо я ж не знаю, що він планував. Він то казав, планує десь тисяч 63-65 отак. Ну я поки дивлюся, заставляю його ритися, щоб він дивився, бо воно буває, може чуть більше давати. <coughs> Ну, може, що, возможно, що зменшимо норму. Ну, подивимося, ось, подивимося. По добривах Ярік дає сульфат амонію плюс-мінус 80 кг. Ну, ось зараз як буде обід, Яріка заставлю, хай розказує. Бо що я та я, хай Ярік розказує, це ж його поле. <laughs> Ти опять голими руками.
Так вимию.
Та дивись, бо воно забудеться і воно починає в око, в рота.
Ні, а я не люблю так робити.
5.
Раз, два, три. Так, п'ять то аж там, дивися, там не метр уже.
Не метр?
Ні, звісно.
А ось ми.
А ну дальше. О, так, ось метр.
О, це було.
Скільки? Раз, два, три, чотири, бачиш? Раз, два, три, чотири. Таке?
Ну да.
Ну да.
От тобі, бач, чотири, а було п'ять.
Ну да.
Значить, це 4,5.
4,5. Пойдет. Десь 63 тисячі.
Ну, плюс-мінус, да, 60, 65, так. Так, ну оце одне, що у Яріка тут чітко, це що в нього довгі гони. Такі майже 800 метрів, плюс-мінус так, а може і більше. Що я включився і погнав. Не треба там крутитися багато. Хай подивляться, бля, що не тільки командує, а й працює чоловік. <laughs> Так, ну оце от пекли десь гектарів 10, виходить, ну, чуток більше. І трошки оце на Яріковому полі я замічаю, що GPS трохи автопілот гуляє. От містами є таке цей. Є такі хвильки робить. Такого не було це. На решті полів не було, а на цьому трошки є. Ось видно, таке він трохи ла-ла-ла-ла-ла і погнав. Трошки є такі нюанси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, стики, в принципі, однакові. В принципі, пойдет. Ну, це що там містами отако. Він раз як пішов і усі полоси він отако підгулює. Може такий сигнал, я, чесно, я не знаю, треба у хлопців спитати, треба. Ну, воно ізначально так пішло оце на цьому полі, і так і йде оце. Ну, на моїх полях такого не було. Тут, звісно, трошки може зв'язок такий трохи хандрить. Да, є таке. Ну, такий нюанс. Так, печем далі, бо треба сьогодні зробити гектарів хоча б 20 хотілося б, ну, мабуть, вряд ли. Ще 2 часа і темно вже. Короче, Юдіку не хватило соляри на 40 гектар, там осталося, може, гектар 4, не хватило. Он, привезли добавку, заправляють. Ой. У нас вже 7 година, а ми печем.
Так, коротше, перший день польот нормальний. Завтра теж приїжджаємо. Сьогодні десь 17,5 гектар відсіяли. Оце були повні банки, оце що стало сипе. Плюс-мінус десь 62-65 тисяч. Це вже точно. Я так само, як собі сіяв, оце так само і Яріку. В принципі, його влаштовує все. Тільки так мені й треба. Так, все, он погнав Ярік. І Віталька там он доробляє якраз. Все, печем. Печем на базу. Ех, апаратище. Так, привіт усім, день два. Вчора посіяли Яріку 17 гектар. Я успів, це що до 8 часов посіяли. Ну, аби добриво не забилося. От єрунда у цій сівалці, оце по налаштуванню висіву, оце оті крутілочки, ти крутиш отам оцим бочоночком. Воно то показує там 10, один оборот це 10 кілограм. Коротше, воно висувається ця, просто шестеренка, оця, яка кидає, ось вертушечка. Якщо дужче висунеш, більше покажеться, і типу цим воно більше кидає. Але як ти його менше ставиш, воно його колошмате у цьому, у бакові, отим та валом. І, коротше, кашу таку робить, що капець. І як малий висів, воно мало того його круте, круте, колошмата, колошмата, і в ітозі нароблює такої каші, що забиває, то менше 100 кілограм сипати не можна, і то. Воно забилося і не сипе, і воно як наробляє отієї каші, там стоїть шплінт, соєдняють шестерні з боку ж приводні, і оцей вал. І воно соєдняється шплінтом. І виходить, шплінт обриває і все. Короче, така ерунда, блін. Я не знаю. Хоч бери та й не сій з тими добривами, а просто ото лійкою розкидає.
Тут теж ось хлопці, вже в них кукуруза посходила у агрофірми, починають бризкати. Так, ото ще може посіяв би і більше Яріку учора. Ну, то такі нюанси. Ковиряли, висипали все добриво, вичищали, заново засипали, десь годину пройозалися, а година часу, я думаю, я б ще йому вспів би, ну, гектар 4 точно посіяти. Ну що, ну сьогодні ми раніше, сьогодні у нас вже 9 година, і ми ось доїжджаємо до поля. Тьфу-тьфу-тьфу. Стартанем раніше. Щось воно буде. Площа вже підготовлена. Уже ну, передискували усе. Тобто мені залишається тільки пекти і сіяти. Хорошо, короче, печемо на поле, а там включимося. Ярика ще немає, він приїде пізніше. Та я кажу, можеш не їхати вообще, типа. Ну то він каже, як це я приїду раз в году і не проконтролю. Ну кажу, давай, хорошо. <laughs> Самий головний інженер приїхав, но.
Що там насіння?
<laughs>
Насіння ще не закончилось? Давай поможи насіння.
Можна добавити, в принципі. Ні, ну як, дивися.
Та хай ще пару.
Ні, поки хватить пасей. А, ну ладно, я сам покопаю. Покопай, каже, не хочу. Я пішов сам копати. Ну, Ярику просто, да, з утра хочеться зарядкою позаніматися, то він он трохи цей <laughs> нагружає. Та чоловік щасливий, тому що, да, його шукать, хто посіє, а ми завжди, ну там йому під цей. Та ну це ж якби то і наші, так, хотів всього стану. І наші заробітки також ж. Ми ж не безплатно сіємо. Ага. Щас накопаю, а потім буду розказувати. Ось два вискочила вже. Цей. Періодично стаю дивлюся, бо кажу, не хочеться таке, щоб було все нормально ж. Не на мать його так робити його це все. Ось. Наблюдаємо, щоб було по-людськи, бо як буде на мать його так, то так тебе і будуть і просить сіяти. Треба, щоб було все гуд. Щоб чоловік залишився довольний. Так, ну це плюс-мінус так. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 на метрі, це плюс так сіє. Ну, нормально, в принципі, ось розкладочка така. Чуєш, я в той раз так само по цій лазейки ліз, я помню. Так, що тут у нас? Блін, так довго відкривається, я вже психанув.
А ти не психуй.
Раз. Два. Ти вже рибу привіз? О, ти ще карбамід є, нічого собі.
Да.
А курі, я ж їхатиму поїх.
Кого?
Ну, я ж їхатиму поїх.
А, я поняв. Так, короче, засипаємо, потім.
Давай, так.
Да, оце така якість КВС.
Що?
Лущене, надгрижене. Ну то отаке, короче, блін. Мусор якийсь там.
Ага.
Ні, ну мусор є, да. Ось все таке. Сингента собі такого не позволить. Що там? Ага, давай.
Ні, сюди ще надо.
Ще?
Ні, ну кукуруза у них хороша була.
Да?
Угу.
А по влагоотдачі?
А чого не висипаєш?
Тоже шикарно. То, що ти підійшов?
Пальчики. Покажу.
Що там, херня?
Та ні, ну підведене й нормально воно. Якщо дужче підведу, то буде скидати. Дивися, як ложе.
Чітко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну.
Ну, на метрів 5, таке тобі нормально ж. Ну.
Нормально, нормально.
Дивися, четверта банка кинула двойчок. Де вона тут блін? Ось все.
Ага.
Тобто, ну, пролітають іноді двойчаки, бачиш?
Ну то ж таке.
Просто я якщо підведу дужче, то можуть потім повністю скидати. Ми ж там пробували, бачиш?
Та ну да, хай вже, що ти думаєш, лучше двойчак чи повний?
Ну ми як настраювали, ми дивилися, мені як дужче ми підводили, то воно потім іноді скидає повністю, поняв? Ну, оце була оце та фракція, що тобі казав, що я те отобрав і пробував, і мене носами воно так стикалося.
Ага. Ага.
І типа цей застрявало було. Міксуємо.
Да-да-да.
Йоперний. Ну на полі то можна, ладно. <laughs>
Що?
Досіваємося оцей клапоть, а тут в Яріка ще такий ось загашничок у сторонки, отут там 9 гектар, оце туди ще. Це вже нас вже до обіду я це ляпнув. Ось малює вже майже 30 гектар, а там, да, в нього 9 гектар, чи 10 виходить. І оце дивіться з обіду, і вже захмарило. І оце спокон віку, отак, я не знаю, або Ярік шаман, або хто знає. Кожного року, як тільки Яріку сіємо, то це іде через пару днів дощ. Постійно. <laughs> Ось Ярік приїде, спитаємо нього, може він якийсь шаман, десь по обід поїхав хлопцям. Якщо все благополучно, то сьогодні завершимо посів. Так що якось так. Диви, як захмарило, йо. <laughs> Так, і все, в принципі, завершаємо посів Яріку. Тут оце ось остався клинець. То трошки хрещу, іначе ніяк. Вилазе, бо... Ну, та воно нормально, воно так завжди, кожен рік ми так хрестимо йому. Вон воно видно, такий клин остався, тут я край відходив. То не знаю вже. GPS відпрацював чітко. Тривога була, ну не страшно, нормально, без збоїв, коротше. Ярик стоїть, контролює, воно. <laughs> Бо він планував на це поле 17 мішків, а воно вийшло мать 15 мішків. Да, десь оце доходжу вже до кінця, там вже у банках осталося отако. Ну, я думаю, сходи покажуть. Зараз ми нічого не поймемо. Воно у мішках може бути і більше зернин, по суті, то не 150 тисяч. Що там у нас?
Цілиться, цілиться, думає. <laughs> А, досипать хоче. Ну ладно. Досипай Ярік, потім, бо мать рішив, що малувато буде. Ну, то може відхватило, бо. Ну, та ладно. Так, значить, все. Отпахали, все без происшествий, тут нормально, так що печем. Тепер ждемо сходи. Надіюсь, що все нормально буде. <laughs> Чоловік довольний, тому що йому треба було в сроках посіяти до травня місяця. Ну так якраз і вийшло хорошо. Ну, тепер залишилось тільки ждати сходів. І я надіюсь, ніде там не напартачило. Вроді все було налаштоване, так що дай Бог дощик, якраз Ярік на шамана, він уміє. Коротше, ждем сходів, бо мені самому так якось. Хорошо як хорошо, щоб було. Отак. Все, коротше, печем на базу потихеньку. Сунемося.